От, друзі, Паровозна. Там, де вона не зашита плитами. Не дійшли сюди. Частина там від Миколаївського шосе, частина йде від Вишневої. А тут у нас отаке. Грунтовка з піщаником. Піщана грунтовка. Теж тут мало хто їздить. Ну, їздять. В справах, по нужді якісь. Теж сюди прилітає. Песиків тут багато завжди. Цілі зграї бігають. Вон на дорогі сидять. Зараз, мабуть, нападуть, як завжди. А може й ні. Вже дивляться, видивляються собі жертву. Ага. Ага, три песа. Три песа. А, десь готовку. Десь готовку. Ні. Пропетляли. <laughs> Пропетляв я, точніше. Чи вони не захотіли. Класна погодка, осіння, люблю таку. Вересень завжди був класним місяцем, можна було купатися. Ще я ходив ще купатися ще в жовтні навіть. Це ще один місяць літа. Але у нас купатися вже ніде в Херсоні. Нема де. Все. Зона прибережна під обстрілами міни. Це вже все. Так. Ну от отак.